Урара, кошенята, ну що ж, попліткуємо, говоримо про Наталію Мосейчук, яка проти українських блогерів. Арсеній Яценюк погрожує мені судом. BRITNEY Спірс, Пивоваров, Квест Пістолс, Ротару до З С У, Т С Н та Спартак Субота. Мочите зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну думку, адже ми пліткарі і нічого не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Вау, вау, вау! Виявляється, нас переглядаються не тільки представники українського шоу-бізнесу, а навіть серйозні впливові люди. Ой, лячно назвати його ім'я, тож краще я зачитаю вам цей гарячий ексклюзив. І саме з цієї новини розпочнемо наші плітки і спробуємо розібратися у ситуації. Мені на пошту приходить наступне повідомлення, а точніше офіційний лист. Увага! З приводу неправдивої інформації, поширеної на вашому YouTube каналі. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року на YouTube каналі BespaLOVmedia була поширена неправдива інформація стосовно Арсенія Яценюка. Ведучий YouTube каналу BespaLOVmedia заявив: Яценюк, який накрав стільки грошей з державного бюджету України, що йому вистачило до кінця життя, який поїхав в Штати, потім ще кудись, і потім, як щур, втік з корабля, як тільки но а, збагатив свої гаманці. І тут ми дізнаємося уже у воєнний час, що все це поплюження, неправда, Яценюк нічого не крав. А тоді як він пояснить, звідки він стільки мільйонів гривень взяв? Там сотні мільйонів, якщо не мільярдів. Стіна Яценюка, яка повинна була відгородити Україну від країн болот, що там? Нічого. Абсолютно. Можливо, це все стіна у віртуальному всесвіті, тому що фізично ми її не бачимо. Вона не виконує своєї функції і вона не побудована, а гроші кудись ділися. Подібні твердження неодноразово спростовані в судах, брехня про нібито вкрадені гроші, брехня про виїзд за кордон, брехня про мільярди, брехня про те, що стіна не поб...
<laughs> Вибачте, будь ласка, що брехня про те, що стіна не побудована.
Стіна, ау, стіна, ау, стіна, ау, ти де? Не бачимо тебе, стіна.
Почекайте, почекайте. Я не буду розголошувати секрету, адже стіна емігрувала до Польщі і її вибудували лише за декілька тижнів. Уявляєте? Вимагаємо негайного спростування поширеної вами неправдивої інформації та вибачень перед Арсенієм Яценюком та глядачами у рівнозначному ефірі на YouTube-каналі BespaLOVmedia. Вимагаємо надати посилання на програму на YouTube-каналі BespaLOVmedia, де буде розміщено спростування і вибачення. Вимагаємо видалення брехливих тверджень з каналу BespaLOVmedia. У разі вашої відмови або будь-яких інформаційних спекуляцій ми звернемося до суду та вимагатимемо притягнення до відповідальності за поширення брутальної брехні. Ольга Лапо, прес-секретар Арсенія Яценюка. Так приємно насправді отримати офіційний лист від прем'єр-міністра України, лише вдумайтесь. А, ну, тобто прем'єр-міністра в минулому часі. Сам прем'єр звернув увагу на нас, пліткарів, на нашу пухнасту спільноту. На пару хвилин я відчув себе значною постаттю в нашому суспільстві, адже такий лист, офіційне звернення і присвячено саме мені. Але, відкриваючи Google, ми побачимо, що рясніють заголовки від світових до українських ЗМІ. І ці заголовки мають плюс-мінус однаковий характер. На що це схоже, друзі? Я думаю, ви і самі все зрозуміли. Ось така пригода сталася з нашою спільнотою, і мені дуже приємно, що Арсеній Яценюк долучився до наших пліткарів, переглядає наші відео, мабуть, коли спішить десь в дорозі, включає тата пліткарів і з задоволенням смакує плітки вітчизняного шоу-бізнесу. Кошенята, у нас в сім'ї поповнення. Арсеній Петрович, тепер наше кроленя. Ми із задоволенням приймемо таке різноманіття в нашу пухнасту спільноту.
И незачем так орать.
Що ви думаєте стосовно цієї ситуації, які у вас виникають відчуття? Будь ласка, поділіться, тема цікава, тема гаряча. І як бачите, ми з вами зростаємо, адже нас приглядають не лише зірки шоу-бізнесу, навіть політики.
А ось Наталку Мосейчук занесло кудись не туди, адже вона вважає, що українські блогери наживаються на її імені, заробляють гроші, і треба це заборонити. Пряма мова.
Ви за ютуб канал Рагулівна чи ні? Ну, цей випад ваш.
О Боже. Е, знову таки, от це все підпадає під «я не хочу, щоб на мені заробляли». Що ти зробив? Ла. Зробив, зробила. Що ти? Яка твоя цінність? Яка твоя вартість?
Пані Наталю, я не розумію, куди вас несе. В будь-якому випадку хочу підкреслити, що блогери заробляють не завдяки вашому імені. Блогери в першу чергу на Ютубі заробляють завдяки своїй праці. Це пошук інформації, це редакторська робота, це процес зйомки від освітлення та звуку до камери, це монтаж, це викладення відео в YouTube, тобто ес ем ем. Ось за це люди отримують кошти. Ось за це люди отримують кошти. Досить ігнорувати той факт, що на сьогоднішній день YouTube повністю поглинає телебачення. І ми з вами – це одна екосистема. Ми всі часточки цієї екосистеми під назвою Український медіапростір. Висловлювати свою думку, адже до тих пір, поки є різноманіття, різні ставлення до людей, ми формуємо підґрунтя демократичного інформпростору нашої країни. Я не розумію, звідки така закрита, неприйнятна позиція по відношенню до інших блогерів, які вас обговорюють, тим паче з точки зору піару вони надають вам безкоштовний трафік. Так, це буває хороший піар, це буває поганий піар, але немає жодної медійної людини на планеті, яка у всіх людей буде викликати однакові емоції. Тому сприймайте це спокійніше. І навіщо вибудовувати такі капкани одне між одним, я не знаю. М-м, нічого стверджувати не берусь, але хочу почути думку наших глядачів. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Абсолютно випадково сьогодні знаходжу в Telegram-каналі Music News U A наступний пост. В мережі ширяться чутки, що BRITNEY Спірс записала нову пісню під назвою River Red, яка була зареєстрована. Нагадаю, що на початку цього року BRITNEY змінила ім'я в профілі Instagram на River Red, чим спантеличила фанів. Ой, досить складна доля, досить складна історія. Усі в курсі про жорсткі умови опікунства над BRITNEY Спірс її власним батьком. А я сподіваюся, що BRITNEY врешті-решт прийшла до норми І повернеться на сцену не задля того, бо їй так сказали, потрібно заробляти, Сем Есгарі накапав на мізки, а повертається тому, що сумувала, тому що готова подарувати своїм прихильникам щось нове, щось цікаве, справжнє. Не знаю, в мене ця новина викликає досить неоднозначні емоції, тому що, в принципі, незрозуміло до сих пір, що відбувається з самою BRITNEY. Я казав, кажу і буду казати, що не довіряю Сему Есгарі, адже її чоловік теж виглядає підозріло. Не знаю, будемо спостерігати за цією ситуацією, але зізнавайтесь, хто фанатів з дитинства від BRITNEY і чи чекаєте повернення співачки на велику сцену.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Артем Пивоваров та гурт Quest Pistols презентували кліп на композицію «Очі» в рамках проєкту Артема «Твої вірші, мої ноти». Усе чудово. Прекрасний кліп, стилістично дотриманий в кращих традиціях Артема, чудові квести, чудовий Артем, чудова українська мова, чудова композиція, чудовий монтаж, чудові голоси, чудово абсолютно усе. Але є одне але, і я хочу про це з вами поговорити. Настільки це аранжування нагадує усі інші композиції Артема, що ти трішки заплутуєшся і не можеш ідентифікувати ту чи іншу композицію. Я розумію, Артем вибрав певне направлення в музиці, це комерційне звучання, це його авторська впізнаваність. Але, Артеме, пісні починають бути занадто схожими одне між одним. Трішечки лажа вийшла з цим. Ну погодься, так воно є. В цілому, поважай Пивоварова, працює, віддається сцені, видно, що живе музикою. А чи схожі ваші думки і відчуття цієї композиції зі мною? Давайте поспілкуємось. До речі, я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ мого інстаграму. Я вам гарантую анонімність, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Буду вам дуже вдячний. Також в описі під цим відео та в коментарях закріплених ви знайдете посилання на мій інстаграм, на мій телеграм, там теж багато чого цікавого. Посилання на картку для донатів, адже якщо ви маєте бажання та можливість підтримати пліткарів, можете завжди задонатити. Буду дуже-дуже вдячний. Українська співачка Ротару відреагувала на нічний масований ракетний удар Росії по мирних містах України першого травня. Виконавиця, яка за інформацією ЗМІ перебуває на батьківщині, подякувала захисникам неба та знешкодження російських ракет. Артистка опублікувала допис із подякою в Instagram Stories одразу після закінчення повітряної тривоги. Близько шостої ранку на її сторінці з'явилося промовисте зображення. Софія Ротару оприлюднила картинку нічного міста, на яке летить ворожа ракета. Її зупинила могутня рука, котра є уособленням сил П П О України. А в мене трішки інше запитання. А що взагалі відбувається нині у житті Софії Михайлівни? Кому що відомо, кошенята, присилайте в директ моєї інсти. Досить незрозуміла історія життя нинішніх подій у Софії Ротару. Пам'ятаєте, як виїздив її син з онуком, їх не випустили, затримали на кордоні, а потім через певний час її онук вже знаходиться, здається, якщо я не помиляюсь, в Парижі. Хм, цікаво, а як він все ж таки виїхав, коли, в принципі, чоловікам заборонено виїздити з України на період воєнного стану? Тому питання на питанні, і я думаю, завдяки вам, кошенята, ми зможемо сформувати загальний портрет, тому що нічого не зрозуміло. З одного боку, Софія Михайлівна ніби з Україною і підтримує нативно, і випускає такі красиві, а там раз, умовно кажучи, в півроку пости. Софія Михайлівна не дала жодного фундаментального коментаря, де вона чітко назвала би Росію агресором, де вона б сказала, що вона повністю з Україною. Що відбувається, потрібно розбиратись. Тож давайте поспілкуємось. Софія Михайлівна – це легенда, не будемо списувати її заслуг. Але ось питання її громадянської позиції в контексті російського вторгнення в Україну – це важлива тема. Кому що відомо, хто спілкується з Софією Михайлівною або дотичний до її сім'ї. Чекаю гарячих пліток. В офіційному Telegram-каналі Т С Н бачу наступне повідомлення рекламне. Воно звучить наступним чином. В Україні з'явився застосунок, який платить шість гривень за перегляд тридцятисекундної реклами. А є ще програма, яка дає десять доларів на день за оренду пам'яті на вашому телефоні. Якщо ви думали, що під час війни важко заробити гроші, то просто не заходили на канал. <clears throat> Тут знаходять прості способи підіймати хоча б тисячу доларів на місяць, працюючи виключно на себе. Неважливо, є у вас досвід чи нема, тут все розжовують настільки зрозуміло, що через місяць ви вже матимете власну справу. Підписуйтесь та завжди будьте при грошах. У мене запитання, якщо це неконтрольована ось та реклама від самого Телеграму, тоді окей, питання взагалі знімаються мої. Але якщо це рекламна інтеграція, тоді навіщо взагалі Т С Н брати рекламу у свою стрічку новин, коли е, ви і так частина надзвичайно великої телевізійної махіни? Другий момент, якщо редактори стрічки взяли цю рекламу, а тоді чому ви рекламуєте Я намагаюсь уникати нецензурні слова на своєму каналі, але це ж абсолютно шахрайницька історія. Що ж ви рекламуєте? Я не знаю, можливо, це тільки я натрапив на подібну рекламу, чи ви теж бачили це в телеграм-каналах офіційних тих чи інших телеканалів. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, цікаво почитати, тому що тема дуже неоднозначна. Рекламувати подібне, коли а, населення гіперчуттєве, коли ми живемо у стані щоденного стресу, обіцяти неймовірних благ, при цьому не потрібно мати ні досвіду, ніч, взагалі нічого не треба робити, просто заробляєш тисячу доларів на місяць. І на завершення, Спартак Субота повертається. Він залишив наступний допис в своєму телеграм-каналі. Доброго ранку! Сьогодні я до вас з новинами, новим випуском подкаст-терапії бути. І цього разу хочу дещо змінити формат. Під цим дописом ви можете задати мені питання, команда вибере ті, на які я відповім у новому випуску. Нагадую, що подкаст – це не інтерв'ю, тож перевагу надамо запитанням, які стосуються саме психології. Однією харизмою не витягнеш себе із багнюки. Адже після серії розслідувань Полудьонного питання залишились відкритими. Ба більше, ти став заручником того образу, який сам собі вигадав, занадто роблячи цей образ ідеальним, занадто не відповідаючи критеріям та стандартам професіоналізму, який ти задавав та озвучував у суспільстві. Тобто, все ж таки, надзвичайно велика кількість українців була а, свідомо тобою обдурена. М-м, без Яновича не буде подкаст-терапія успішним проєктом. Як мінімум через те, що ваш дует мав певну магію, шарм, який підкорював в першу чергу жіночу аудиторію. Не вдасться закрити очі і зробити вигляд «ой, а я не при чому, вибачте». Я просто вас обдурював увесь цей час, просто був шахраєм, але ви не звертайте увагу, все нормально. Просто я без Яновича вже буду вести ці подкасти. Ні, Спартак, це так не працює, і що б ти не робив, душок залишився. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Хто переглядав суботу раніше, хто від нього у захваті, можливо, в розчаруванні, поділіться вашими враженнями. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.